Названо вулицю з найдорожчою орендою нерухомості у світі. У чому ж її особливість? Вона обійшла П'яту авеню, де орендна плата може досягати 19,5 тисяч євро за квадратний метр на рік. Міланська вулиця Віа Монте Наполеоне в Італії стає найдорожчою торговою вулицею у світі. Зростання орендної плати та зміцнення євро щодо долара допомогли європейській вулиці вперше за 34 роки опинитися на вершині списку. Про це пише The Guardian з посиланням на звіт Main Streets Across the World. Видання зазначає, що якби назви Фенді, Діор та Валентіно були стерті з вітрин магазинів, міланська Віа Монте Наполеоне була б такою ж самою, як середньостатистична вулиця в північній італійській столиці з типовим скупченням фургонів та поряд із Порше туристами та місцевими жителями. Однак ця вулиця довжиною 350 метрів щойно була названа найдорожчою торговою вулицею у світі, обійшовши П'яту авеню в Нью-Йорку, Нью-Бонд-стріт у Лондоні та Єлисейські поля в Парижі, і ставши першим європейським містом, яке очолило цей список за 34 роки. Орендна плата на вулиці може досягати 20 тисяч євро за квадратний метр на рік, пише видання. Повідомляється, що у найбільшій угоді з нерухомістю Європі за 2 роки люксовий конгломерат Керінг, якому належить Гуччі, купив престижне місце на цій вулиці на початку цього року. При цьому вона обійшла орендну плату на П'ятій авеню, де вона може досягати 19,5 тисяч євро за квадратний метр на рік, але її зростання зупинилося. Зазначається, що до п'ятірки найдорожчих вулиць також увійшли Нью-Бонд-стріт у Лондоні 17 тисяч євро, Цим Ша Цуй у Гонконгу 15,5 тисяч євро та Єлисейські поля у Парижі 12,5 тисяч євро. Також повідомляється, що Віа Монте Наполеоне, яка набагато менша за інші світові точки розкоші, є домом для найбільших у світі імен класу люкс. Італійські бренди Лоро П'яна з модним Bottega Veneta, а також, мабуть, з найнав'язливішим міланським брендом Versace. При цьому магазин Gucci знаходиться навпроти свого конкурента Prada в італійському люксовому протистоянні. Всі вони вважають за краще показувати свої колекції на тижні моди в Мілані, а не на показах в інших містах Великої четвірки.